Гей, йо, з вами Юшка. Сьогодні я просто все розповім. Все покладу по полочкам. Розділ перший. Взлом мого телеграму. Всі мої підписники телеграм-каналу вже знають, що мене взломали. Взломали мене як? Три рази у 21. Ну, хтось питався зайти на мій аккаунт. Двохетапна перевірка не пропускала цю людину. Та вже, як я зрозуміла, похоже, натиснула, типу, двохетапну перевірку не пам'ятають. І прийшло мені повідомлення, що, типу, ваш аккаунт через 7 днів видалять. Чи щось таке. Я вже це фото вам показала на екрані. Хочу сказати, що із-за цього в мене просто немає сили щось робити. Я розочарована. Тож, отаке в нас. Не подумайте, я не кажу, що от я все потеряла та так далі. Я не жалуюсь. Я зараз займаюсь новим ТГ-каналом і дуже сильно б хотіла, якщо б ви туди приєднались. Хочу розповісти про те, що де я пропадаю. Юшка, коли вийде нове відео? Це відео вийде сьогодні. Так, ви його дивитесь, значить воно вийде сьогодні. Зараз середа, 7 травня, 15:45. Хочу вам сказати, що я займаюсь учобою. У мене зараз контрольні роботи, та через 2 неділі я завершу вже свій клас. Хочу вам розповісти, що зараз я просто здаю всі контрольні роботи. І за цього будуть дуже рідко відео, бо я готуюся к ним. Хочу розповісти, що в майбутньому будуть обзори. А також, якщо ви хочете в них участвувати, то запрошую у свій телеграм-канал, точніше обговорення. Бо там це мій підвальчик, там, де будуть озвучка, де я вже буду з вами спілкуватися. Та якщо ви хочете так сильно зі мною порозмовляти, типу «Ой, Юшечка, привіт!», то це все в телеграм-каналі обговоренні.
Хочу ще сказати, що я болію. Ну ви ж чуєте моє дихання, тож вибачте, але я хворію, вибачаюсь. Хочу ще розповісти, що у мене сталося. Сталося у мене таке, що я не хочу нічого робити, чесно. Фіналі. Ще хочу розповісти, що з вами я вже рік. Дуже сильно цьому я рада. Тому зроблю трішечки алців. Їх всіх ви побачите у наступному відео. Ха-ха-ха, наступного відео нікого не буде. <laughs> Вибачте за мій сміх, це мій натуральний сміх, тож вибачте, будь ласочка. Хочу вам розповісти про свою ситуацію. Ви вже знаєте, що мене зламали, і це мене добиває. Про актив я зовсім мовчу. Хочу вам ще розповісти, що... Як вам це сказати? Я не дуже щаслива зі своїми однолітками, тобто в своєму класі. По цьому теж я ж вигораю та не хочу робити відео, бо у мене просто немає сил. Я буду активити тільки улітку. Так, ще хочу сказати, що цю озвучку я усиляю. Хочу ще прорекламувати свої телеканали, ну ви там підписуйтесь. Підписуйтесь, всі ссылки будуть в описі. А так, всім goodbye. З вами була Юшка.